У Калуському районі відбувся турнір із футболу за участю жінок. Які вікові категорії брали участь у цьому змаганні і хто отримав перемогу, дивіться далі.
У фіналі дівчата-футболістки неабияк вправно поводилися із м'ячем, адже на кону першість.
Уже на протязі багатьох років футбольний клуб «Нафтохімік» та газета «Калуський нафтохімік» традиційно проводимо турнір для е, дівочих команд е, шкіл міста та району з футзалу. Е, дівчатка змагаються у двох вікових е, групах. Молодша група е, учениці шостих-сьомих класів і старша група учениці восьмих-десятих класів.
Їхні тренери підказками підтримували своїх вихованців. Близько шістнадцяти команд із міста та району взяли участь у турнірі, але до фіналу ввійшли тільки кращі. Шосте місце серед молодшої вікової групи учениць шостого-сьомого класів отримали кропивницькі дівчата, п'яте – верхнянські. Представниці школи номер шість були четвертими, третіми – друга школа, другими – четверта, а п'єдестал очолили завадківські футболістки. Визнано і кращих гравців: бомбардира Оксану Мотулько із Завадки, воротаря Юлію Курдюкову, друга школа, гравця Софію Шинкар із четвертої школи. Серед представниць восьмого-десятого класів шостими були тужиляни, п'ятими – завадківці, четвертими – верхнянці. Бронзу виборола третя школа, срібло – десята, золото – шоста. Найкращим гравцем у цій старшій категорії визнано Ілону Винник із міської школи номер три, воротарем Наталію Ладан із шостої школи, а представниця десятої Катерина Урсулович – бомбардиром. Кубки, солодкі призи отримали учасники переможці від організаторів футбольного клубу «Карпатнафтохім», газети «Нафтохімік» та керівництва товариства «Карпатнафтохім» «Лукор», які урізноманітнили їхні канікули.